Понюхав і не захотів. Капризний. Було б ідеально. Скукошений. Вона прожила 13 років. Квітне вже ірга. Наша ж машина вбивала оленя. Я пішла по лопату. Всім привіт! Я сьогодні нарізала Максу м'яска. Ось. Вирішила, невеличкими шматочками, як і вчора. А він спочатку так лежав на вікні, зацікавився, але не їв. Він підняв голову, так дивився. Я йому навіть вже принесла, він, по-перше, не прийшов сам до м'яса, по-друге, я йому віднесла вже до нього на вікно. Він понюхав і не захотів. Так він сьогодні не їв, і ще у нас уже без чого? Без 25 12 і не захотів. То таке. Я переживаю капець просто. Ще із-за того, що я переживаю, я починаю нервувати, а свої нерви я заїдаю. Ще й Тьома поспав менше, ніж треба, він поспав годинку лише, а зазвичай десь півтори-дві години спить. Із-за того, що не доспав, він не захотів досипати, він тепер такий трішки капризний. Де синок? Тьома. Тьома. Сюди, синочок. Всі привіт. Кажи привіт. Так. Куди йдеш? Ей, стой. Утік. Зараз підемо з тобою на вулицю. У нас на вулиці, здається, 18 градусів. Тепла, але вітряно. Такий немаленький вітерець. І сонечко так світить, так противно. Ну, не те, що противно, а в мене очі просто відвикли від сонця, і я починаю так жмуритись. Мась, що таке, мій хороший? Ти чому навіть м'яска не захотів поїсти? М? Що таке, мій хороший? А? Мур, на сонечку грієшся, так? Ми вже всі поїли, пообідали, вже всі вдома. Тьома їсть дуже смачне рагу. Просто обожнюю. Це його улюблене блюдо.
Я порізала туди цукіні, помідор, морква, цибуля, картопелька і філе. Це все пошматувала і затушила. Тому Тьомик такий смакує, смакує, смакота. Якби ще навчити ложкою або вилкою користуватися, було б ідеально. На десерт буде отакий от грецький йогурт і туди пюрешка фруктову. Точніше, смузі. І перемішала. Ми вийшли прогулятися. Я сьогодні вже виходила в день. А це вирішили ще вийти ввечері. Але щось цьому не дуже довольний. Коротше, він в коляскі сидить так. So-so. 50 на 50. Інколи йому нормально сидіть, інколи ні. Коли щось не цікаве, взагалі йому не цікаво там сидіти. У нас і не холодно, до речі, не 18 градусів, а 13 було в день, і зараз 11.
Взагалі не холодно.
<laughs> Костіта скукошений. Да, так що ми вийшли трошечки. Та пішли туди прямо. Вийшли прогулятися. Вже будемо йти додому. Зато на вулиці сонечко світе. Я вже відвикла від сонця, Тьома навіть і не звикав.
І не звикав нам.
Так. То таке.
Таке все смарагдово-зелене.
А? Угу. Направо?
Направо.
Направо. А тут затишніше повинно бути.
І холодніше.
Та ні, просто затишніше. Ні? Який гарний самшит. От у людей тут такі прям зелені-зелені кущі.
Не підкармлюють їх.
І майже немає лишайника моху.
Моху.
Дивіться, який зелений-зелений кущ. А в нас є. Ти, до речі, телефонував?
Ні.
А завтра?
Завтра теж ще не телефонував.
А зателефонуєш?
Ні, ще не забуду.
Тут так гарно пострижені. Бачите, до речі, як...
Бачиш, підкормлені?
Та, бачите, як пострижені. Тут рівненько. А тут прям, ой, як гарно тут пострижено. Взагалі тут передня частина будиночку дуже гарна. І пострижено гарно. Так?
Так.
Так.
Треба підкормити наші кущі.
Так, треба. То поїдемо на цьому тижні в магазинчик.
Джеменфікс?
Угу. І якраз купимо те, що треба.
Интересно, ну Джеменфікс или Єменфікс?
Не знаю.
Я не знаю.
Не знаю, як воно правильно, але як тут, до речі, також дуже гарно пострижено. Прямо якась тютелька в тютельку.
Під лінієчку.
Прям, да, під лінієчку.
А в цьому будинку хтось виселився і вже якась жіночка буде заселятися. Да, так от. Новини з району.
Угу.
Казала, що тут затишніше.
Ладно.
Туди все.
Вибачаю тебе.
Мене вибачаєш?
Так.
В смислі?
Вибачаю за те, що повела мене в тінь. Я гадав, що там буде холодно, але там не холодно. Що таке?
Взагалі якось особо настрою немає. У мене інколи така апатія, що мені нічого робити не хочеться.
Ага.
Особливо зараз.
А що случилось?
Та за Макса.
А?
За Макса.
А, за Макса. Ну, Макс це капець, да.
Да.
Він хоч трішки побільше кушав.
У мене була собака спаніель. Вона прожила 13 років. Я переживала і боялася чому Максового віку 12+. Дуже переживала.
Ну, вже вік великий. Вже старенький.
Але в спаніеля була онкологія. То, якби не онкологія, то вона прожила б довше. Пішла на задній двір.
Що?
То вона прожила б довше.
Ну, те, що з Максом ми взагалі нічого не знаємо.
А ну да. Не зрозуміло. Ти, синочок, хочеш вилізти, так? Ну, зараз тебе папа дістане. Папа дістане.
Походу дістане.
Хотіла показати, як у нас квітне вже ірга. Тюльпанчики квітнуть жовтенькі. І також ще будуть квітнути з фіолетовий. Це ті, що березневі, мабуть, повинні були бути, біленькі. Я тут, здається, нарахувала, взагалі повинно квітнути штук 11. Якщо я не помиляюсь, десь так. Ми з Костю розмовляли на тему ветеринара, там все таке, що може таке бути, як показує досвід, як показує практика, що ми прийдемо до ветеринара, а нам скажуть, типу, що він у нас старий,
Не мучення тварини, типу.
да, не мучайте тварину, краще усипіть. Тут така практика практикується. Вибачте за тавтологію, але то, знаєте, можна навіть не розбирати, що там, як там і так далі. Просто діагноз. Старий.
Тут же в Данії в апріорі немає там бездомних тварин.
Ні.
Взагалі є якісь ці питомники, не питомники?
Для бездомних?
Так.
Без поняття, чесно. Тому що бездомних тварин немає.
Ну так, взагалі от немає.
Ні, хтось відловлює. Хто тіряється по ошейниках, по чіпах, хтось виловлює. Ну, є хтось, є спеціальна служба, а от чи
Ну, я пам'ятаю, коли там в групі в нашій, містечку нашому, кота збили чийогось і, типу, питали в групі, в чий кіт, там всі діла, то зразу визивається спеціальна служба, яка забирає кота, і що з ним роблять?
зжигають.
Ну, він ще живий був.
А, тоді усипляють і зжигають.
Не усипляю. Точно так же і з оленями,
Ну, якщо бездомних, то точно усипляють.
тут же і оленів дуже багато, то також, якщо ти збив оленя, то
Викликається мисливець. Спеціальний мисливець, який робить так, щоб олень не мучився.
щоб не мучилась.
Да.
Так, щоб тварина не мучилась.
А навіть якщо збиваєш оленя, і олень скривається від тебе, тобто він там, ти його стукнув, він втік, то все рівно викликається служба, яка відсліджує оленя і дивиться, який він.
Якраз Юлі це розповідала.
Та, який він. Чи, можливо, його треба знайти і усипити. Да, таке буває, практикується. Що таке?
Знаєш, що я згадала?
А.
Якраз Юлі розповідала ситуацію про оленів, що наша ж машина, вона ж також збивала оленя.
Ну, тільки не я, це ще попередній власник.
Не нами, так. Але збивалась.
Ну, він так цукнув його. Бампер цукнув.
Що приходилось міняти. Ну так, цукнув. Приходилось міняти бампер.
Ну, він цукнув, ну, а олені вони ж самі такі, ну, тверді. Там олень він навіть просто втік. Він не помітив.
Мабуть. <laughs>
Ні, ну той точно втік. Тому,
Да.
ну, взагалі, якщо ти збив оленя, то по факту, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, то ти можеш його з собою забрати. Напевно. Я не впевнений.
Взагалі тварини за кордоном — це нелегке задоволення і непросте.
І не просте, і не дешеве, і не легке.
Так. Тьома? Тьома? Тьома, скоро буде 19 градусів.
Не скоро, цього не цікаво.
Післязавтра.
<laughs> Післязавтра?
Завтра 16, післязавтра вже 19. І там до суботи аж 19 градусів буде.
Буде 19 і навіть не на моїх робочих?
Там 16, здається. То хто заспокоює?
Не я.
<laughs> Слава Богу.
Та він уже пукає вже минут 5.
Ти чула?
Він у мене на руках. Під носа мені.
Тьома? <laughs> Тьома? Муа! Муа! Це такий набурмотіний, а? Та сміявся в хаті, сміявся.
Ти набурмотяний.
Дасте мені сьогодні у вас можливість щось поробити на вулиці.
Так заснати робити? Тьома такий, а?
Я зараз можу піти поробити, ви погуляєте.
Ти бачиш, я вже минут 5 з ним борюся, щоб держати його. І не роби вид, що типу, я нічого не бачила.
Я пішла по лопату. Тьом. Що, треба тобі обув купити. Взуття. На цьому тижні.
А що ти хочеш? Що?
Ти ходить хоче, папа. Пішліть в хату.
Да, пішли, типа, холодно. Мені вже руки.
Мені ще треба квіточки посадити.
Руки холодні.
Ой, це поламалося чи що?
Руки холодні.
Що поламалося? Все, пішліть. Пішліть. Go. На кухні такі гарні тюльпани стоять жовті. Взагалі жовті квіти не люблю, але тюльпани виглядають дуже гарно. Трошки Максика покормили. Дала йому вже і сир кисломолочний, і сметанку, і паштет. То кормила з ложечки. Ложечку паштету з'їв і ложечку сметанки з'їв десь так. Ну, хоч щось. Да, Мась? От трішечки поїв. Мась. Якщо захочеш, можеш іще поїсти. Добре?